На Росії тотальний треш. Міста йдуть під воду, стіни падають на людей, машини переходять у плаврежим, а багнюка заливає по горло. Армагеддон не інакше. Без довгих прелюдій починаємо з найгарячішого. Апокаліпсис в імперському болоті через 3, 2, 1.
Чтобы открыть ворота, мне пришлось
Дома нет?
Так.
О, видишь, какая красивая, блядь.
Вот. Не, ну на ней можно уехать. Я бы уехал бы.
Но она
А если бы... Ну, так я тогда ты открывал, я тогда открыл.
не открыта, я аккумулятор цепил на всякий случай. На. Пока лучше не заводить ее. Вода уйдет сейчас.
Она не уйдет. А может уйдет. Тогда, Лера, скинь, пожалуйста, в группу, что, ребят, ну те, кто курит сейчас, они вот так же в прошлом году, ребята, за машиной скрыло под крышу тогда, и все, это утопленник.
Ніколи такого не було, і от знову культурна столиця, гордість імперії, йде на дно. Санкт-Петербург затопило, як у сцені з якогось фільму катастрофи, тільки без спецефектів, а з простими мокрими трусами. Але не поспішайте засмучуватись, це не просто повінь, це злива з підтекстом. Небо явно вирішило взяти участь у геополітиці. Так, проблема цих катаклізмів не лише у нескінченних дощах. Дамби, які мали б захищати російські міста, давно перетворилися на ресурс дірібану рублів по карманах чиновників. Вода ллється, місто тоне, паркани плавають, а в російських новинах нічого страшного, літній дощ. І поки петербурзькі лакшері заклади закриваються через потоп, в Кремлі, мабуть, шукають, на кого скинути відповідальність. Україна, НАТО, Зеленський, який викликав циклон через Старлінк. Бо в Росії навіть погода може бути проголошена зрадницею. Ну, якщо так подивитися, то можна припустити, що вона точно в опозиції. І в якійсь іншій ситуації просто дощ залишився б просто дощем. Але у випадку Росії все символічне послання. Своїми ракетами вони закидали Маріуполь, Херсон, знищили Ізюм, Бахмут, а тепер отримують нехай і краплю в морі, але свою хвилю. Тож, якщо ви знову почуєте, що Росія піднімається з колін, варто уточнити, чи вона не по коліна у воді чи багнюці. І якщо у інших дощ – це просто дощ, то можемо припустити, що потопи на Росії – це кара небесна. Ми слідкуватимемо, чи погода не розіграється і не перетворить Ерефію на те, на що вона перетворила українські міста шляхом підриву Каховської ГЕС. Чекаємо нову версію Ноєвого ковчега з силовиками, що рятують портрет Путіна з підтопленого музею.
Тим часом на трасі між Томською, Омською та Тюменською областями жоден Ноєв ковчег не допоможе. Там дорога буквально зникає на очах. Асфальт розмило, залишилися лише ями та бруд. До людей дістатися не може ні швидка, ні автобус, ні звичайна машина. Місцеві мешканці просять владу втрутитися, але втрутитися Росія може тільки у життя чужої країни. На життя своїх громадян їм чхати. Це, наприклад, міст у Нижегородській області, який не витримав тягот долі. Рятувальники ніби хотіли потрапити на гасіння пожежі, але потрапили під міст разом з уламками. До слова, ця переправа була єдиною, яка з'єднувала село з містом. Люди роками зверталися до місцевої влади з проханням її відремонтувати, але Путіну не до якихось дурацьких мостів. Йому щодня ракети треба запускати. Але ж не буває так, щоб тільки ти запускав ракети і дрони. Якимось дивним чином на Росії також все горить і палає. Детально на всіх прильотах ми зупинятися не будемо, але хто ми такі, щоб не зробити епічну підбірку з цих неймовірних кадрів бумерангу.
У меня руки трясутся, это пиздец, мне так стрёмно.
Ой, блин.
У нас уже все. Это просто уже и сирены, и жуткие выстрелы. Это где-то в море происходит, вообще непонятно.
На фоні всього цього прекрасного і фантастичного на Росії розгорівся масштабний авіаційний колапс. За кілька днів сотні літаків не змогли вийти з аеропортів від Москви до Калінінграда. На вихідних було скасовано майже 500 рейсів і майже 2000 внутрішніх рейсів були змінені. Пасажири годинами зависають у літаках або транзитних зонах, деякі сплять на підлозі, атмосфера – абсолютний хаос. Цей крах не лише технічний, це величезний економічний удар. Аналітики оцінюють збитки авіакомпаній і аеропортів у близько 20 мільярдів рублів лише за вихідні. І хіба це не радує?
Транспортний колапс не обмежений лише авіацією, інтернету у ребят теж немає. Все для того, щоб добрі дрони заплутали, але, як ми бачили, вони нормально долетіли до місця призначення. Все у Путіна йде не за планом.
Еще раз хотел бы повторить: промышленные, аграрные, логистические, экономические возможности Донецкой и Луганской народных.
Навіть ті, хто обожнює диктатора, заплуталися у своїх почуттях.
Уважаемый, вопрос такой нескромный. Вы Путина поддерживаете?
Ну.
<laughs> А по мусоркам зачем роетесь?
А работы нету сейчас, блядь, пока.
А Путина поддерживаете?
Ну, а что делать?
А за что поддерживаете?
Да потому что, ну, вон, бомбит, ёб твою мать. Пенсию, вон, до скольки лет подняли, ёб твою мать, на пенсию.
Путина поддерживаете?
Да не поддерживаю я его.
<laughs> Ну, я понял, ладно.
Бандит он.
Ну, усвідомлення і справді іноді приходить після глибокого аналізу і проговорення фактів вголос. Цього разу допомогло. Зет-воєнкори заявили, у Кремлі брешуть. У Путіна готуються до нападу на Польщу, а дітей лупцюють прямо у маршрутках. Про те, як Ленін створював Азербайджан та навіщо росіян на роботі тримають на цепку, розкажемо далі. Російські пропагандисти не втомлюються заробляти собі на строк в Гаазі. Цього разу алкодепутат Гурульов прямим текстом почав погрожувати Польщі нападом. Хто їм в цьому світі не перейшов дорогу? Є ідеї?
Они же нагадили. Вот ключевое слово. Нагадили? Нагадили. Если не нагадили, они по башке должны получить? Должны. И они прекрасно понимают, что рано или поздно они получат по башке. Какие бы они мины ни ставили, все вдоль границ, и как бы ни делали, придет время, я в этом больше чем уверен, и они получат по башке.
Ракети на всіх хоче скинути Москва, але пропагандисти в усьому звинувачують Захід. Абсурд на абсурді сидить, звісивши ноги. Куди б Росія не запхала свого носа, всюди винен Захід. Навіть у їхній ненависті до своїх же. Навіть тоді, коли для всіх правда очевидна.
Деятельность английских спецслужб на территории Азербайджана и турецких, направленные на дестабилизацию, в конечном итоге приведет только к одному – к немыслимым потерям и трагедии для здравомыслящих жителей Азербайджана.
Та крім вас ніхто ворожнечу навколо себе і не розпалює, хоч би послухали один одного. Соловйов верзе, що у всьому винний Захід, а особливо у конфлікті з Азербайджаном. А інший на його ж каналі торочить, що такого народу взагалі не існує. Десь ми таке вже чули.
Думаю, ну, может, я действительно там что-то упускаю, вот плохо знаю историю региона. Пошел, значит, посмотрел, где же там история Великого Азербайджана, которую прервало военное вмешательство Российской империи. Не нашел, никакого Азербайджана не было. И даже, в общем, такого этноса, как азербайджанцы, там, как мне не удалось найти. То есть вот этот вот этнос, там, которые мы теперь знаем как азербайджанцев, со всем уважением, судя по всему, изобрела тоже советская власть.
Взагалі, весь світ вигадав Ленін і поставив на три слони. Хто ж цього не знав? Почитайте, про це Великий Мединський писав у своїх історичних мемуарах. Він взагалі все на власні очі бачив. Один зет-фанатик поставив класне запитання.
Я не знаю, когда этот конь.
Говорив він, може, і не про Мардана конкретно, і не про Азербайджан, але звертався теж до пропагандистського кодла, яке бреше, як дихає. Так званий зет-воєнкор Гольман сильно незадоволений замовчуванням масштабної ліквідації командування 155-ї бригади і разом з ними генерала Гудкова, якого Путін вже тиждень облизує з ніг до голови.
Нам же почему-то никто не говорит, что руководство, все погибло, 155-й почему-то уже 4 хомяка прилетело четко в цель. Потому что у нас нету работы РЭРа. А он дорогой, а его не покупают. Поэтому нам приходят эти дроны, Добрыня, залупа, которая не летает, переделать надо. Этот сибирячок уже сколько, говорю, сам по себе летает 14 минут. Кого там ему поднять? Он сам себя не может улететь, свести. Вот такая вот, ребята, шляпа. Постоянная хуятина, говномесина с телевизора льется.
Ну, що правда, то правда. На Росії мало правди почуєш. А коли хтось хоче її розказати, то відразу самовільно падає з балкона, чи з чого там ще. От, наприклад, взяти славнозвісну операцію «Труба», про яку вже і пісні склали, і пам'ятники поставили, і фільми познімали. Але все не так вже й сонячно. Окупанти розповідають, що всередині тієї самої труби було справжнє пекло. І не через умови.
Одна из ошибок: не было воды. В туннеле не было воды.
Слушай, что там было? Значит, когда воду начали такелажники идти, ну тут дойти туда дня 2-3. То есть люди там не могли ждать. Они рыли потихоньку, без воды, без ничего, чтобы выйти, чтобы воздух поймать. И все, выходили.
Ну.
Вода-то не доходила почему? Там то Ахмат забирал, ты несешь, правильно, если мы несли бы тридцатки, а там встречаешь всех, и все хотят пить.
Угу. Один напоишь, один, конечно, ты, блядь.
Мы давали бутылку, а ты больше пяти, и пять тяжело бутылок, а по дороге, говорю, и там Ахмат разбирал, расстреливали, они дрались, воду отобрали, рюкзаки, жрачку, и жрать уже хочешь. И просто забирали вот так.
Ой, що, знову свої своїх же розстрілюють? А що, Соловйов про це сюжет на перший канал не зняв? Треба підкинути ідею. І не одну. Ось цей прояв любові, єдності і дружби, думаємо, ні Скабєєва, ні Сімоньян не показували.
Я сказала, что у меня есть, и я оплатила. Если вам не пришло уведомление, это ваши проблемы. Я говорю, зайдет контролер. Я не пойду никуда.
Отсюда. Оплати проезд.
Я оплатила, я вам сказала.
Оплати проезд, покажи проезд, он у тебя оплачен.
Как я вам могу показать, если у меня сейчас интернета нет?
Покажи! А как ты оплатила, если интернета нету?
Я говорю, вы меня выслушайте.
Я не буду слушать ничего тебя.
Тогда я вам не буду ничего показывать. Почему я вам должна что-то показывать?
Иди вон отсюда, блядь.
Вы не имеете права меня выгонять.
Ну что ты мне говоришь, блядь? Давай, блядь, это, показывай мне свой телефон. Где оплата, блядь?
Я вам говорю, как я вам сейчас буду показывать? Что вы делаете? Не суйте свои руки.
Оплачивай, показывай мне, я никуда не еду из-за тебя.
Ну не едьте.
Ну и все, из-за тебя, из-за одной дуры, из-за тебя никуда не еду.
Это ваши проблемы.
У підсумку водій побив і вигнав дівчину з автобуса просто через те, що йому не надійшло повідомлення про оплату. А через що воно не дійшло? Правильно, бо Путін боїться дронів і глушить інтернет. Зараз школярка лежить у лікарні зі струсом мозку та гематомами. Отакий він, російський мер. Або такий. У Забайкальському краї начальник прикував свого робітника ланцюгом до батареї за прогули. Що там по кріпацькому праву, давно не чули.
Вот народ, смотрите. Человек работает на ЖБИ. Не вышел на работу несколько дней. Начальник его приковал вот такой цепью, повесил замок. И что, к батарее он тебя куда приковал? И приковал к батарее. Ему удалось от батареи отцепиться, отсоединиться. И вот он с такой цепью, с замком, ЖБИ шел пешком. И не знает, как ее убрать. Это что такое? У нас что, царские времена какие-то начались или что?
У вас царські времена і не закінчувалися. Якщо що, просто з кожним новим царьком вони під різними соусами подаються. Ну і наступне відео просто для настрою. Тут зійшлися воєдино дві традиційні цінності Ерефії. Які? Пишіть у коментарях.
Что у вас здесь? Я из-за твоего кефира водку разбил. Заебала ты со своим кефиром, ебаным, блядь.
Російські чиновники стріляються, падають з вікон, раптово хворіють і загадково зникають. Щось дивне коїться у владних кабінетах Росії. За останні роки десятки смертей і всі з однаковим присмаком. Що приховує Кремль? Розкажемо за мить. На Росії знову сезон відкритих вікон, раптових самострілів і загадкових хвороб. Кремль, схоже, вирішив нагадати своїм, хто в домі господар. Міністр транспорту Роман Старовойт, той самий, якого торік хвалив Апті Алаудінов за службу державі, раптом вистрелив собі в голову. З нагородного пістолета, до речі. Сам, у власному будинку. А все нібито тому, що його відправили у відставку. Через кілька годин у його кабінеті вже весело розкладав ручки новий міністр транспорту. При тому так весело і так радісно, що ж якось незручно. Посміхаємось і махаємо, і це все через пару годин після повідомлення про смерть попередника. Зворушує позитивом. Каже, був цікавий день. Можливо, сподівається, що його шлях скінчиться якось інакше, вірить у себе, але не варто було б. Старовойт такий не один. Віце-президент Транснефті Андрій Бадалов також раптом випадає з вікна. Бо, ну звісно, хто не хоче стрибнути з вікна, коли у тебе все в шоколаді?
Але чогось ми точно не знаємо. І тут починається магія статистики. З 2022 року на Росії вже 34 високопоставлених, не бажаючих продовжувати життя чиновників. І це тільки ті, кого не встигли поховати без свідків. Одних відключило від життя через раптову хворобу, інші розбилися, хтось випав з яхти, інші застрелилися. І всі абсолютно випадково пов'язані з великими грошима Кремля або державними таємницями. Можна лише припустити, що Кремлю так вигідніше. Мертвий чиновник, тихий чиновник, бо мертві бджоли не гудуть ані про відмивання грошей, ані про провали логістики, ані про щось інше. Не виключення, звісно, що люди просто не витримують того, що відбувається у верхівці російської політики. Але хто, як не вони, були її невід'ємною частиною? Можливо, причиною були погрози або розправи, чи вони просто знають, що краще самому піти, ніж потрапити в руки силовиків, хто зна. А поки на Росії все стабільно. Падають з мостів пожежні машини, викидаються з вікон топ-менеджери, міністри використовують нагородну зброю не за призначенням, а нові кадри з усмішками заходять у кабінети і займають ще теплі крісла своїх попередників. На цьому кажемо вам па-па. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи, а з нас нова підбірка новини з багнюк.